Всім привіт! Сьогодні в нас розбор легендарного міні-телевізора Електроніка 408D. Отакий він у нас. Тут вже антени немає. Потім на антенну вхід також немає. Витягнули чи виломали, не знаю. Коротше, 166 рублів стояв. Рік не знаю який, побачимо по радіодеталях. Так. Так. І, якщо чесно, хотів я його виставити на продажу на Віоліті, але подумав і вирішив, що мені більше він, напевно, що ніколи не попадеться. Та й вирішив я його розібрати і побачити, що в ньому всередині. Так, задню кришку я вже відкрутив. Це воно виймається, да. Давайте знімемо кришку і побачимо, що в нас тут. О, а в нас тут відразу зеленіє КМ-ка. Таких телевізорів я ще не розбирав, тільки бачив по відеороликах, що в них всередині. От і вирішив розібрати свого. Так, тут у нас, в принципі, нічого цікавого. Ну що, відкручую цю книжечку з плат і будемо роздивлятися, що в ньому є. Зняв цю частину з-під задньої кришки. Тут одна така маленька платка. 310 і 315 по одненькому, і більше нічого, посріблення, діод, КЦ і трансформатор. І тут я побачив у нас дата виробництва 03.84 року. Так що телевізор 84-го року. А тут низ телевізора, получається, йдуть тако два динаміки.
І тепер розкручуємо. Розібрав я його отак. І, до речі, для сильно вумних кажу, він був неробочий. При включенні тільки шипіло, більше нічого, ніяких знаків не подавав. Кінескоп не робив, тільки був шип. Шипіння було і все. Так, отака у нас книжечка. Раз, і книжечка відкрилась. Так, що ми тут погано буде зараз видно? Напевно, я зараз їх повідриваю, ці гноти з них. Та й буду показувати. Ну, тут ми бачимо і оранжеві КМки, і зелені. Коротше, якось так. І ось КМ-ка вліпилася. І там, ой, оранжевих рижиків цих хватає, бачу. Ну що, давайте я його вже толково познімаю ці плати. Але телевізор такий, що йо-майо. Серцевина дуже гарна. А ще в нас дві коробочки є. Так що, думаю, буде щось ще й в них. Так, все розкручую, повністю знімаю плати і показую в кращому вигляді вже. Дивіться, який мікроскопічний кінескоп. Напевно, я його залишу собі в колекцію. Мініатюрний такий. Так, перейдемо до платок. Цю маленьку я вам показував. Потім така, нічого тут немає. Коробочка номер раз. Два польові транзистори. Чи які вони там називаються, як то ГТ дивився, але з позолотою. Так. Далі друга коробочка у нас. Зверху над коробочкою стоять три оранжеві КМки і тантал ніобієві два. Всередині три транзистори.
Типа польовичка. Так, тепер у нас оця плата. Книжечка. На цій стороні в нас одна зелена КМ і два прапорці. А на цій стороні якось так. Так. Дирчасті транзистори. Раз, два, три. Три. Потім на півбочечки. Раз, два. 315. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як то. Оранжева КМ-ка. Далі друга плата, середня. Тут в нас як типу ето. А, це і є ето. Срібла півграма чистого в цьому. Далі якась в нас йде якась оранжева ГТ 905 чи що. Коротше, потім повідкручую, побачимо. Потім одна КМ-ка. А це наподобі біля неї, але не вона. Більше на цій платі, в принципі, нічого немає цікавого. І ось платка. На ній буде, я думаю, найбільше цікавого. Так, треба познімати ці алюмінієві корпуси квадратні. Можливо, ще там будуть КМ-ки. А так, он ще сховався, типа транзистор з позолотою. Так, зелені КМ-ки. Оранжева здоровецька. Ось оранжева. Так. Ну, якось так. Ну, зелених тут раз, два, три, чотири, Наче 4. Ну так, знімаю я зараз ці всі корпуси, подивимося, чи щось під ними буде. Всі познімав. Ще попалась така коробочка УАЗ. Відкрив, а тут такий діодний міст. Типа кацашки і КВІ стоять. Так, повскривав я всі корпуси оці. І попалась ця зелена КМ тільки в одному. Он, малесенька така ось. А кругом червоні прапорці і МЛТ. Так що тільки одна попалась. Ну, тепер я викушую, випаюю всі радіодеталі, сортую і показую, який результат буде по радіодеталях з телевізора цього мікроскопічного електроніка. Ну що ж, закінчив я розбор цього телевізора. І такі у нас результати. Дві мікросхемки 174, 14 315. Так, діоди, стабілітрони, діоди. Таке оце я частенько попадається. Схоже на КМ, але це більшість того, що всередині посріблена таблетка, хрен його знає. Та не більшість того точно. Так, потім тантал ніобієві. Що це у нас пише? К531А. Потім ЕТО 63-го року. Трішки прапорців. Так, сюди перейдемо. На півбочечки. Там виходить 7 штук. Якась така приблуда. Діод чи що, якийсь фіг його знає, коротше, не знаю. Маленькі варікапчики. Потім 2 КТ-601 і 2 КТ-814. І 6 штучок у нас з жовтенькими ножками. І ось вийшли в нас КМки. Рижики група H6H90 всі, а зелені М75.
Так, і по теперішніх розцінках таку писульку написав. Коротше, по металах вийшло на 65 гривень розбор цього телевізора. Я аж сам здивувався, що така велика сума вийшла, там ж металів немає ніяких. Майже 200 грам міді, 160 грам міді було. Так, зелені КМи були 2,15 грам сотих грама, вийшло 95 гривень. Рижі 3,85 грама 185 гривень. Ну і того виходить на 280 км. І приблизна сума 350 гривень з розбору цього телевізора. А це вже такий, можна сказати, бонус. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.